Ви коли-небудь замислювалися, чому в англійській мові іноді здається, що одні й ті ж слова можуть означати зовсім різні речі? Якщо так, то ви не самотні. Сьогодні ми зануримося у світ двох маленьких, але надзвичайно важливих слів like і as. Ось ці дві слова можуть бути справжніми хамелеонами мови, змінюючи своє значення залежно від контексту, тому ми в них часто плутаємося. Після цього відео ви будете впевнено розрізняти, коли ваша колега співає like an angel, а коли ви працюєте as a professional. Готові розкрити всі їхні секрети? Тоді поїхали. Почнемо з like. Like в основному використовується як прийменник. Запам'ятайте, це головне правило. Будуть ще інші правила, але це саме головне – прийменник. Це означає, що за ним зазвичай слідує іменник, займенник замість іменника або іменникова фраза. Тому й називається прийменник при іменникові. Його основне значення – подібний до, як, так само як. Отже, у значенні подібний до або подібність, це означає, що порівняння подібне чи неподібне. Для порівняння іменників використовується дуже часто саме like, порівняння іменників, тому що like використовується перед іменником. Розумієте? Чому? Ми використовуємо like, щоб показати, що дві речі або дві особи схожі одна на одну. Це може бути схожість у зовнішності, у поведінці, у якості чогось. Будь-яка схожість. Ось погляньте на приклади. She sings like an angel. Вона співає як ангел. Ми тут порівнюємо її з ангелом. Тоді буде використовуватися like. This soup tastes like chicken. Цей суп на смак як курка. Порівняння. Смак такий, як у курки. Your new car looks exactly like mine. Твоя нова машина виглядає точнісінько, як моя. Бачите, у всіх трьох прикладах ми порівнюємо одну річ з іншою, вказуючи на подібність, або одну людину з іншою, або щось з чимось. Порівнюємо і вказується подібність за допомогою like. Другий спосіб використання like – це для наведення прикладів та у неформальному спілкуванні. Причому, коли ми використовуємо для наведення прикладів це слово like, тоді воно буде нести значення such as, такий як, така як, такий як. Приклади вам допоможуть розібратися в цьому ще краще. I enjoy outdoor activities like hiking, swimming and cycling. Мені подобаються заняття на свіжому повітрі, такі як піші прогулянки, плавання та їзда на велосипеді. Many healthy foods, like fruits and vegetables, are rich in vitamins.
She has many creative hobbies, like painting and playing the guitar. У неї є багато творчих захоплень, таких як малювання та гра на гітарі. Some large cities, like New York and Toronto, never sleep. Деякі великі міста, такі як Нью-Йорк і Торонто, ніколи не сплять. У наведеному вище прикладі ви бачите, що like тут використовується у значенні такі як. Не порівняння одне з іншим, а що? А наведення прикладів. Говоримо про щось і хочемо сказати, уточнити щось такі як, і продовжуємо які використовувати там якісь іменники після них. Не забувайте, що like – це в основному прийменник, тому після нього буде йти іменник, займенник або іменникова фраза. А тепер цікавий момент. У неформальній розмовній англійській, особливо серед молоді зараз, like може використовуватися тільки як прийменник, а як сполучник, що сполучає дві різні речення, замінюючи as if або as though, ніби, наче, like, like. Тому ви часто можете почути зараз, особливо серед молоді, I am like doing this and she's like jumping and I am like taking pictures and she's like, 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 like. Дуже часто можете почути. Пам'ятайте, це розмовний стиль і його краще уникати у офіційному письмі і в офіційному спілкуванні. Але подивіться на приклади і такого використання like. У наведених прикладах like використовується як сполучник. It looks like it's going to rain. Здається, що зараз буде дощ. Бачите, дві, дві речення it looks, потім іде like як сполучник, ніби або наче. It's going to rain, друге речення. She acts like she didn't hear me. Вона вдає, так себе поводить, ніби мене не чує. She acts – одне речення, підмет присудок або іменник і дієслово. She didn't hear me – інше речення. Like виступає як сполучник. Але це тільки неформальне спілкування, запам'ятайте. He talked like he knew everything about the subject. Він говорив так, ніби знав на цю тему все. It feels like summer is finally here. Таке відчуття, що літо нарешті настало. Як бачите, like використовується у різні способи, як у формальному спілкуванні, так і у неформальному. Як прийменник воно може використовуватися як у формальному, так і у неформальному спілкуванні. Але як сполучник його можна використовувати, де сполучає дві повноцінні речення, можна використовувати тільки у неформальному спілкуванні. У формальному ми його не використовуємо як сполучник. А зараз переходимо до as. As у нас більш багатофункціональне слово. Воно може бути і сполучником, поєднує дві речення, і прийменником, перед іменником використовується або займенником, або іменниковою фразою, так як like, або навіть прислівником.
І часто вказує на роль, на функцію або на спосіб, у який щось робиться, у який щось відбувається. Тому найперша і найголовніша функція використання as – це для опису ролі або якоїсь функції. As використовуємо, щоб вказати, яку функцію або роль виконує людина або та чи інша річ. Тут as означає будучи або у якості. Ось погляньте на приклади. He works as a teacher. Він працює вчителем. Це його професія, роль. У якості вчителя. Use this old shirt as a cleaning rag. Використовуйте цю стару сорочку як ганчірку для прибирання. А ось це функція ганчірки для прибирання. Правда, сорочка стала ганчіркою для прибирання. Функція. She used her backpack as a pillow during the long journey. Вона використовувала свій рюкзак як подушку. Це її тимчасова функція. Функція або постійна, або тимчасова, або у якійсь якості використовується предмет, річ, чи ми виступаємо в якості когось, як люди, так як у якості вчителя, це його професія, роль, де ми використовували he works as a teacher. Тут ми говоримо про те, чим щось є або виступає, ну або хтось. Тоді використовується as. I am speaking to you as a friend, not as your boss. Я розмовляю з тобою як друг, а не так, як твій начальник, бос. Це моя роль, роль друга. Зверніть увагу, тут ми говоримо про те, чим щось є або виступає, або хтось є, або виступає кимось. Але крім опису ролі та функції, as використовується також для порівняння дій або способу і використовується тоді у значенні in the way that, у спосіб, у такий спосіб як, або у такий спосіб що. Оскільки as тут будемо використовувати як порівняння дій чи порівняння способу якогось, то виходить тільки логічним, що після as буде йти повноцінне речення. В англійській мові повноцінне речення – це subject і verb, або підмет і дієслово. Це собі запам'ятайте. У нас є відео, звичайно, на цьому каналі, перегляньте. Думаю, приклади вам допоможуть розібратися ще краще із тим, як порівнювати, використовуючи as. Do as I say, not as I do. Роби, як я кажу, а не як я роблю. Тут я пропоную, щоб ви робили так, як я вам кажу робити, щоб ви порівнювали свою дію з тим, що я кажу вам, як ця дія має відбуватися. She decorated the room exactly as she wanted. Вона прикрасила кімнату саме так, як хотіла.
А тут говориться про спосіб, у який спосіб прикрасила кімнату, саме так, як хотіла. As she wanted. The meeting went as planned. Зустріч пройшла за планом, так, як було заплановано. У такий спосіб. He cooks dinner, тут дія, as his grandmother taught him. Він готує вечерю так, як навчила його бабуся. Ви бачите, що у всіх чотирьох прикладах as виступає як порівняння, яке підкреслює порівняння чи дії, чи способу. Ну і третє використання as – це коли ми використовуємо as у сталих виразах та порівняннях. Тоді, запам'ятайте, буде використовуватися as, as. Тобто буде два рази використовуватися as, а всередині, а всередині зараз побачите на прикладах, що буде використовуватися. Але мета as, as цього порівняння показати ідентичність, рівність, відповідність одного і іншого предмету, який ви порівнюєте. Тобто то, що вони одинакові, чи предмет, чи люди, про яких ви маєте розмову. Зараз побачите все на прикладах. He is as strong as an ox. Він сильний, як віл. У значенні він такий же сильний, як віл. It is not as easy as it looks. Це не так просто, як здається. Як бачимо, між as і as у нас завжди тут іде що? Прикметник, тому що ми порівнюємо такий самий як, такий самий високий, такий самий міцний чи сильний і, і так далі. Стоїть прикметник. Пам'ятайте це. Прикметник, який порівнюємо між двома предметами чи між двома людьми. Як би там не було, але використання as так само дуже цікаве. Зараз я вам подам порівняльну таблицю. Ви побачите, коли побачите стовпчик використання like, стовпчик використання as, ви зразу побачите, що з чим і де в них різниця, і ви зможете собі, звичайно, зберегти. Я залишу посилання у описі до цього відео на файл порівняння цих двох слів like і as, і ви можете безкоштовно його завантажити з мого вебсайту. Та одне, що я хотів би зразу вам сказати, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. Так, я знаю, це трошки надоїдає, коли вам це говорять, але це важливо для мене і важливо для вас, тому що і для мене це піде по всьому Ютубу, і більше людей будуть чути і знати правильне використання like і as. І для вас буде важливо підписка, тому що коли підпишетеся і поставите дзвіночок, тоді Будь-яка нова програма, яка буде виходити на YouTube каналі «Вивчай англійську з Іваном Шандрою», ви зразу будете отримувати повідомлення. Також ставте ваші вподобайки чи лайки, якщо вам це так подобається. Також обов'язково залиште будь-який коментар. Особливо я хотів би знати, чи ви колись використовували like і as у такий самий спосіб, про який ми зараз з вами говорили. І не переключайтеся, тому що після таблиці, зведеної таблиці ключові, ключової різниці між like і as, ми будемо ще тренуватися, виконувати вправу, щоб ви побачили, наскільки добре ви засвоїли цей матеріал. Залишайтеся з нами. У цій порівняльній таблиці між like та as ви побачите не тільки функції і значення, різниця функції і значення, а після чого, після яких частин мови чи після яких частин речення використовується like і as. Також буде говоритися, де формально використовується і де неформально використовується і like, і as. І також чим можна замінити. Так, я прокручую, ви бачите зараз цю різницю. Але я нагадую ще раз, зайдіть у опис до цього відео або перейдіть просто на вебсайт learning dot c a, і ви там можете завантажити у розділі «Документи» абсолютно безкоштовно цей цілий файл. Знаючи все те, про що ми з вами вже говорили, вам буде легко самостійно опанувати цю таблицю. Перед вправою хочу нагадати вам про ключові різниці. Використовуйте like, коли ви говорите, що щось є схоже на щось інше. Думайте про like як про подібний до, схожий на. Це порівняння іменників. Тому воно використовується перед іменниками. Зараз будуть вправи, ви потренуєтеся в цьому. Використовуйте as, коли ви говорите, що щось є чимось. Тобто описуєте роль чи функцію. Like – це схожість, as – це дія або функція. Або коли описуєте спосіб дії, в який спосіб, як це відбувалося, як щось робиться. Ну а тепер переходимо до вправ. Ваше завдання – заповнити пропуски, використовуючи like або as. She sings just her favorite pop star. Тут у нас порівняння схожості. Вона співає, як її улюблена поп-зірка. І ви використаєте тут що? Обов'язково like. Так як. She sings just like her favorite pop star.
He started his career a journalist. Говориться про професію або про роль, дія, роль чи професія. Тоді ми використовуємо обов'язково as. Він почав кар'єру як журналіст або журналіста. He started his career as a journalist. Please do exactly I showed you. Тут у нас спосіб дії, це не порівняння, а спосіб дії: роби так або саме так, як я вам показав. Тоді ми використаємо обов'язково as. Please do exactly as I showed you. It sounds someone is knocking at the door. Як бачите, в нас по обидва боки від пропущеного слова є повноцінні речення, тому ми що тут використовуємо? Що тут використовуємо? У неформальному спілкуванні, пам'ятаєте, ми казали, молодь дуже часто використовує like, у значенні наче. It sounds like someone is knocking at the door. Схоже, наче хтось стукає у двері. This task is not difficult I expected. Два пропуски, пам'ятаєте? Дві слова використовуються тільки as, у значенні as as, коли в нас іде сталий вираз as as, але ми порівнюємо або підкреслюємо рівність чогось, якихось двох дій, двох предметів, людин і так далі. This task is not as difficult as I expected. Це завдання не таке складне, як я очікував. Ну, як вам вправи, були легкі чи ні? Але дивіться, для всіх тих, хто дійшов до цього моменту, я маю ще одну дуже цікаву річ. Часто запитують, чи можна взаємозаміняти like і as, чи вони можуть бути взаємозамінні. Скажу вам відверто, зазвичай вони не є взаємозамінними, оскільки вони виконують різні функції та передають різні значення. Я сказав зазвичай, англійська мова не була б цікавою, якщо б не було винятків. Але якщо собі нагадаємо, то like зазвичай використовується для вираження подібності, щось чимось схоже чи схожості. As використовується для вираження ролі, функції чи способу дії якоїсь або виконання дії і так далі. Але бувають моменти, коли може виникнути так звана плутанина або неформальна взаємозамінність. Єдиний випадок, коли like може неформально замінювати as, це коли воно використовується як сполучник у значенні ніби. Це той момент, про який я вам і говорив, що молодь дуже часто любить використовувати like. Звичайно, тоді, як сполучник, після like буде йти в нас що? Повноцінне англійське речення. Однак це вважається неформальним використанням. Неформально буде, можна сказати, між друзями у спілкуванні чи знайомими: It looks like it's going to rain.
Але формально ми би мали сказати "It looks as if it is going to rain". Пам'ятайте це, що можна замінити like, коли неформально його використовують між двома повноцінними реченнями, на as if. Ну, але насправді, як правило, як це повинно бути, like, коли порівнюєте дві речі, які схожі одна на одну, і показуєте їхню схожість, а as, коли ви говорите про роль, функцію чи спосіб виконання чогось. Отже, друзі, тепер ви стали справжніми експертами з використання like та as. Сподіваюся, цей урок допоміг вам остаточно розібратися з цими підступними словами. Я знаю, що вони можуть бути складними, але з практикою ви будете використовувати їх бездоганно, тому практикуйте їх використання. Складайте, будуйте свої речення у такий спосіб, що вам при- прийшлося використовувати і like, і as. Не забувайте, що у нас є багато відео на каналі, тому перегляньте ще ось це або якесь інше на цьому каналі. Я буду вдячний за вашу підписку, за ваші вподобайки і особливо вдячний за ваші коментарі і поширення серед ваших друзів. Bye-bye, see you next time!